Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну українська сторона почала активно звертатися до міжнародної спільноти з проханням надати сучасні бойові літаки для посилення оборонних можливостей. Українські військові просили F шістнадцять або інші винищувачі західного зразка. Перший формат зустрічі під назвою «Рамштайн» відбувся двадцять шостого квітня двадцять другого року на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. На ньому зібралися представники понад сорока країн світу, щоб обговорити питання військової підтримки України під час повномасштабної війни з Росією. Зустріч ініціював міністр оборони США Ллойд Остін для координації допомоги Україні з боку інших країн. З цього почався довгий шлях вмовлянь партнерів для надання Україні F шістнадцять. Однак протягом більшої частини двадцять другого року партнери України, включаючи США, зосереджувались на наданні інших видів зброї, зокрема систем П П О, артилерії та бронетехніки. Питання передачі винищувачів залишалося дискусійним і відкритим. В травні двадцять третього року президент США Джо Байден під час саміту джі сім заявив, що Сполучені Штати підтримують навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Ця заява стала важливим проривом у питанні поставок літаків. В червні двадцять третього року перші пілоти почали проходити навчання на F шістнадцять у декількох країнах НАТО, зокрема Великій Британії, Данії та Нідерландах. Було оголошено, що навчання триватиме кілька місяців. В липні-серпні двадцять третього року Данія та Нідерланди стали одними з перших країн, які пообіцяли передати Україні свої винищувачі F шістнадцять. В липні Нідерланди підтвердили, що передадуть Україні сорок два літаки F шістнадцять після завершення навчання пілотів. Серпень двадцять третього року Данія також пообіцяла передати дев'ятнадцять винищувачів, починаючи з двадцять четвертого року. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредріксен та президент України Володимир Зеленський підтвердили цей крок на спільній прес-конференції. На початку двадцять четвертого року українські військові продовжують навчання на F шістнадцять.
Винищувачі очікуються на передовій не раніше середини двадцять четвертого року. Основною перешкодою залишаються тривалі навчання та необхідність підготовки інфраструктури для обслуговування літаків. І ось нарешті перші винищувачі F шістнадцять, що прибули до України, показали під час урочистостей до Дня повітряних сил З С У четвертого серпня. Президент України показав винищувачі F шістнадцять в небі над Україною. Та один з них стояв в нього за спиною. Та все ж відео називається «Найбільший обман». Так що ж ми побачили в реальності? А в реальності був збитий, чи розбитий, чи якась халатність. Поки ми не зрозуміли, але ми втратили один F шістнадцять. І після цього більше ми не бачимо F шістнадцять в небі над Україною. Вони просто зникли. А куди зникли, ми, ми не знаємо. Або ж наші повітряні сили бояться втрати іще літаків, а саме головне – це кваліфікованих пілотів. І тому ми не бачимо F шістнадцять в небі над Україною. Можливо, у літаків не вистачає ракет, чи ракети не тої дальності для того, щоб захищати наші області і наші міста. Все ж таки, українці все ще очікують, щоб небо над Україною було закрите. Можливо, країни НАТО допоможуть в цьому аспекті та зроблять купол над всіми містами України. А поки що ми не бачимо, що F шістнадцять якось змінили ситуацію в небі та допомагають захищати небо над українськими містами. Якщо тобі сподобалось це відео, постав, будь ласка, вподобайку та залиш коментар. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. СлаваУкраїні!